Всім привіт! Я всіх вітаю! Нарешті я наважилася і починаю вести YouTube канал. Я дуже, звичайно, прошу вашої підтримки, тому що вона для мене дуже важлива. І я, направду, спочатку навіть не знала, з якої теми почати, щоб вам було цікаво. Але так як я тільки починаю, я думаю, що тут прям я зможу розкрити деякі теми, які я не могла розкрити в Інстаграм через обмежену кількість часу. Тому тут я б хотіла в першу чергу розкрити тему, все-таки, чому я стала займатися самоомолодженням, природнім самоомолодженням. Чому не традиційна косметологія? Як я до цього взагалі прийшла? Які переваги природнього самоомолодження? І чому я взагалі всім буду завжди казати, дівчата, переходьте до природнього самоомолодження. То ну що, поїхали? Ну і, звичайно, не забувайте ставити серденько, підписувати, проявляти будь-яку активність, коментарі, тому що це для мене буде дійсно мотивація знімати подальші відео, а тут я вже налаштована знімати більш такі довгі відео, можливо, якісь комплексні вам дам, абсолютно безкоштовно, тільки за вашу активність. І давайте в першу чергу я представлюся, тому що, можливо, мене будуть дивитись ті, хто не підписаний на мій Інстаграм або інші канали. Мене звати Світлана, мені 40 років, і я з задоволенням, з величезним задоволенням пропагую і буду на кожному кроці кричати просто, що самоомолодження працює. Але прийшла я до цього, звичайно, не одразу. Мій шлях почався ще в 30 років, коли були і в мене відбулися перші вікові зміни, які, звичайно, мені ніяким чином не подобалися. Ну і куди ми звертаємося? Звичайно, ми йдемо до косметолога. І я була не виняток. Я прийшла до косметолога, мені порадили зробити ін'єкцію ботокса в міжбрів'я, тому що в мене в першу чергу тут був досить такий явний міжбрівний залом, а ще в мене виражені нососльозки, я схильна до набряків. Отже, мені порадили в першу чергу зробити ботокс в міжбрів'я, потім ми собі з косметологом вияснили, що мені потрібні філери в нососльозки. Скажу вам чесно, що зробивши першу ін'єкцію ботоксу, і останню, до речі, я була прям в захваті. Мені сподобалося, що це є досить неболісна процедура, що це є досить швидка процедура і має миттєвий ефект. Тому що буквально я вийшла з кабінету косметолога, вже в мене міжбрів'я було не таке явне, як я туди зайшла. А через дня три, по-моєму, воно взагалі розгладилося, все було тут гладеньке. Отже, я була в захваті. І що ви думаєте? Я, звичайно, коли йшла до косметолога, я нічого не вивчала ні про ботокс, ні про ін'єкції, ні про філери і так далі. Я йшла, тому що йшли всі мої подруги за цим, і мені казали, ну вже 30 років, вже пора починати. І косметолог тільки підтвердив їх думку, що, в принципі, 30 років – це якраз той вік, з якого починати потрібно всі ін'єкції. Значить, пройшло місяці 4, по-моєму, і в мене ботокс почав відходити, досить швидко почав відходити.
І я, звичайно, насторожилась, думаю, чому ж так швидко? Хотілося б подовше. І почала вже тоді тільки вивчати інформацію про ботокс, що таке ботокс, а так само я хотіла ще поставити філери сюди, і я почала читати інформацію, що таке філери, і в чому є їх переваги, а в чому є недоліки, які є ризики. І, дівчата, коли я почитала ризики, я просто трошечки прозріла. І так само інформація про ботокс мене не порадувала. До речі, хто зараз хоче поставити ботокс, я просто раджу хоча б просто зайти в інтернет, почитати. До речі, в мене в інстаграмі так само є цілий розділ в хайлайтсах ботокс, можете почитати в мене. Я нікого ні до чого не агітую в плані робити ботокс чи не робити, це абсолютно ваші переконання. Я просто раджу хоча б просто знати, на що ви йдете. Да? Почитати інформацію, якщо це вас влаштує, я знаю, що багатьох дівчат це не лякає, будь ласка, можете робити. Але я знайшла просто метод, який мені підійшов набагато більше. В цей же період приїжджає, так співпадає, що моя знайома, яку я не бачила досить довгий час, вона живе за кордоном, але раз в рік, вона, певно, вона робить повний, як вона казала, апгрейд. Вона робить ботокс, мезотерапію, ще якісь модні ін'єкції і процедури косметологічні. Значить, ми одного з нею віку, вона приїжджає, і що ви думаєте, я бачу свою знайому, але вона на себе вже не схожа. Так, в неї гладенька шкіра, але вона виглядає старше чомусь, ніж я, хоча ми одного віку. Чому? Тому що в неї обличчя якесь не таке. Я спочатку не могла розуміти, в чому ж то справа. А справа в тім, що в неї було досить одутловате обличчя. Воно просто як набрякше, тканини стали досить тяжкі, погляд змінився, тому що, можливо, там ще був якийсь лисячий погляд робився, чи ще щось таке новомодне. Коротше, це була абсолютно не та людина, яку я знала. І сказати, що вона виглядає краще, ніж виглядала, я не можу, абсолютно. І це якраз мене ще дало такий поштовх не йти, не робити далі це все. Тому що я, коли прочитала інформацію, зрозуміла, що якщо в мене за 4 місяці відійшов ботокс, то мені буде треба підколювати його кожні десь 4-5 місяців. І це психологічна вже буде залежність, тому що коли він буде відходити, так як просто в нас стає нерухома зона, в яку підколює, але це не означає, що рядышком м'язи не працюють. Вони працюють, на них попадає оця, от перерозподіляється нагрузка тих м'язів, які ми блокуємо. Звичайно, це на них впливає негативно, і вже вони приймають ту нагрузку, і наступного разу треба підколювати ще рядом ділянку, тому що вона стає в гіршому стані, ніж була до того. Коротше, зона, яку треба підколювати, збільшується майже з кожним разом. А це мені абсолютно не хотілося робити, тому що я розуміла, що це тільки 30 років, а що буде в 50, так? Просто так трошечки собі представити.
Коротше, я бачу ще ту картину, я починаю, я вивчаю інформацію, мені не подобається те, що я дізнаюсь, і що? Я, звичайно, впадаю в депресію, тому що я хочу виглядати молодо і красиво, я розумію, що ці методи косметологічні, традиційні, я не хочу ще робити, це мені зарано, це мені не підходить, і я не знаю, що мені робити. В той же час моя сестра, яка старша сестра в мене є, яка знаходиться за кордоном, вона є крутим остеопрактиком. І вона починає займатися ще з обличчями, тому що є на це великий попит. І її просять прям клієнти, щоб робили масаж не тільки тіла, а обличчя, остеопатичну корекцію і так далі. І вона вивчається на це і мені радить в той час просто звернути увагу на тему масажних вправ для обличчя. Коротше, що я роблю? Я, звичайно, вивчаю інформацію, її не так то й багато в інтернеті, як зараз, наприклад. І потрошки починаю щось робити. Звичайно, миттєвий ефект мені подобається. Миттєвий ефект відбувається в тому, що знімаються набряки, в мене там періодично розправляється там міжбрівка, але коли я там зробила, добре, вона розправилася, але через деякий час, звичайно, вона поверталася. Щось я там вивчала, щось я там робила, мені не підходило єдине, що всі тренера, які на той час були, вправи давали по годині. Треба було масувати обличчя, працювати там з певними вправами. Мені це не підходило, в мене на той час вже була дитина маленька, перша, потім вже друга, і часу в годину займатися просто собою, чесно, зараз в мене ніяк не було. І я, звичайно, зіскокувала постійно з цієї теми. Ну і так як я не бачила таких прям сталих результатів, мене це теж трошечки збивало з цієї теми. Я не знаю, чи воно мені потрібно, чи воно мені допомагає, а може не допомагає, а може мені так здається і так далі. Коротше, дівчата, я закидала цю справу періодично, періодично поверталася, коли бачила в інтернеті нові вправи. Але такої системи комплексного підходу в мене взагалі не було. І після того тільки я побачила ефект, знаєте, коли? Коли от був найбільший стрес в моєму житті, це коли почалась війна, я з Ірпеня, і ми відчули прям, ну я знаю, що багато відчули прям в перші дні, і ми в тому числі, ми тікали з Ірпеня. Місяці два-три я взагалі, по-моєму, два, тут так точно, взагалі за собою не доглядала. Я не дивилась в зеркало на себе, я нічого не робила з вправ, яких робила раніше, і ну, мій стан психологічний був дуже-дуже поганий. У нас ще був приліт в квартиру, ми переїхали в Польщу, я з двома дітьми, без чоловіка. Коротше, психоемоційний стан був поганий. І мені навіть не хотілося дивитися в дзеркало, просто було не до того. І потім в Польщу знову ж таки приїжджає вже моя сестра старша, І, напевно, побачивши мій стан, каже: давай будемо з тобою потрошки займатися. Я розуміла, що мені потрібно витягати себе з того стану, і ми потрохи почали займатися з нею. Вона давала мені певні комплекси, і десь по 15-20 хвилин на день, але системно ми вже займалися. І знаєте що? Буквально через місяць, коли я порівняла свою фотографію в стані моєї отої депресії та коли був найгірший мій стан внутрішній, і фотографію через місяць наших занять, я просто побачила дійсно вже реальні зміни. І вони були просто видимі. А мені здавалося, що нічого не відбувається. В мене пішли набряки, в мене позменшилися прояви нососльозки, міжбрівки, покращився колір обличчя і, звичайно, це мене дуже замотивувало займатися далі. Потім це побачили мої підписниці, активно почали цікавитись, що ж я роблю, і ми реально почали проводити безкоштовний спочатку марафон, де ми набрали фокус-групу, дівчата займалися і реально отримали дуже круті результати. І я так само у себе на сторінці ділилася з задоволенням вправами для того, щоб трошечки дівчат замотивувати і вивести з того стану, в якому тоді були всі ми. Так що так почався мій шлях. Після того в нас вже пройшло більше, напевно, 6 великих марафонів. Дуже багато в нас майстер-класів, в нас вже більше 3000 учениць, і які, до речі, мають дуже круті результати. Якщо питають дівчата, до якого віку можна займатися, немає вікових обмежень. У нас учениці 65-67 років мають круті результати, видимі результати. Про що це свідчить? Що все лише в вашій голові. І самоомолодження ще мені чим більше подобається, чим традиційна косметологія. Знаєте, на мене дуже повпливавши на мій вибір вислів такий, що якщо ми щось підколюємо собі, це як кредит в банку, який потім обов'язково потрібно віддавати з процентами. Тобто так, ми отримаємо одразу те, що ми хотіли, але потім в результаті ми віддаємо з якимись процентами. А природнє самоомолодження – це якраз інвестиція, це вкладення в себе, і потім, звичайно, ми будемо отримувати дивіденди. Так, не потрібно розраховувати на те, що при самоомолодженні ви отримаєте просто миттєвий результат, і як в казці у вас просто розгладиться одразу все обличчя. Ні. Звичайно, будуть зміни, які будуть миттєві, це сходження якраз тих самих набряків, чіткий овал, покращення якості шкіри, тургору шкіри. Ну, тобто видимі зміни, звичайно, будуть, колір шкіри покращиться. Але таки, якщо у вас є досить такі глибокі зморшки, з цим треба працювати трошечки довше, але зміни так само будуть. І ще Перевага самоомолодження велика є тому, що якщо ми займаємося комплексно, ми отримаємо не тільки гарне обличчя, звичайно, ми отримаємо гарну поставу, ми отримаємо гарне здоров'я, ми отримаємо гарне волосся, шкіру не тільки на обличчі, але скрізь на тілі. Коротше, дівчата, це дійсно система, яка вам омолоджує весь організм. І навіть деякі дівчата позбуваються головних болей, покращується зір, це все правда, це все реально правда, тому що це все обґрунтовано. В нас є вправи, які якраз на це впливають так, позитивно. Крім того, самоомолодження не має ризиків абсолютно ніяких. Далі, якщо, звичайно, ви займаєтеся і вчитесь під наглядом тренера, хоча б спочатку, далі ви отримаєте систему, ви отримаєте знання, техніку, і ви можете постійно займатися, взагалі покращувати тільки свої результати. Немає таких великих фінансових вкладень, та, тільки на навчання. Далі вам не потрібно кожні 4, 5, 6 місяців ходити і віддавати енну суму грошей. Ще чому перевага? Ви не залежите ні від кого, тобто ви не залежите і не перекладаєте відповідальність за свою зовнішність на якусь людину. Думаю, що багато дівчат, які опинились за кордоном, відчули на собі, що оця залежність дуже така неприємна, коли ти вже звик до одного спеціаліста, а зараз в тебе немає змоги до цього потрапити, в тебе немає змоги знайти, наприклад, іншого такого ж рівня спеціаліста, і, звичайно, твоє обличчя вже не може виглядати так, як воно виглядало, наприклад, в інших умовах. Тому, дівчатка, тут тільки наші ручки, тільки до півгодинки часу на день, які можна розбивати по 15 хвилин зранку, ввечері, в обід. І, коротше, дівчата, ну, тут тільки самі переваги. І ви будете бачити, що змінюється не тільки зовнішність, змінюється ваше внутрішнє самовідчуття. І я вам гарантую, це набагато крутіше, ніж піти і вколоти собі ботокс. От тому я до цього прийшла. Тому я просто на кожному кроці дівчатам кажу, будь ласка, зверніть увагу на ці методи, спробуйте. Якщо вже не буде працювати, якщо ви побачите, що це не працює, що це не для вас, ви завжди зможете перейти до традиційної косметології. Навіть якщо ви вже на ній, я пропоную спробувати і подивитись, порівняти результати. Я думаю, що вам все буде очевидно. Така була тема в нас про природнє самоомолодження і свій шлях трошечки розказала. Ну а далі, звичайно, якщо буде ваш відгук, якщо буде ваша активність, будемо тут ділитися різними крутими, класними вправами абсолютно безкоштовно. Так що підписуйтесь, натискайте на колокольчик, залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво.